Вітаю! У ефірі програма «Народний репортер». Сьогодні ми поговоримо про сотні мільйонів, виділених на прибирання нашого міста. Розглянемо останні комунальні проблеми, які турбують мешканців Дніпра. Їх чимало. Порив каналізації, сміття на вулицях міста, деревопад тощо. Розпочнемо з тендерів стосовно догляду вулиць нашого міста та ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Майже кожної програми ми розповідаємо вам, як люди через соціальні мережі висвітлюють проблему сміття у Дніпрі. Є й ті, хто звертається до нас, щоб оприлюднити ту чи іншу ситуацію. Проте зараз ми приділимо увагу тендерам, які були оголошені цьогоріч. Перший – послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів, та ліквідація стихійних сміттєзвалищ. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. У розділі «Тендерна документація» зазначено, що це послуги з прибирання та підмітання вулиць. Постачальник послуг ТОВ «Клінінг Дніпро» із пропозицією майже триста сорок мільйонів гривень. Другий – послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів, та ліквідація стихійних сміттєзвалищ. Замовник – той же Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. У розділі «Тендерна документація» зазначено, що це також послуги з прибирання та підмітання вулиць. Постачальник послуг ТОВ «Екологія Д» із пропозицією майже сто тринадцять з половиною мільйонів гривень. І третій. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів. Замовник, знову ж таки, Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. У розділі «Тендерна документація» зазначено, що це послуги також з прибирання та підмітання вулиць. Постачальник послуг ТОВ «Екологія Д» із пропозицією понад сорок п'ять і два мільйонів гривень. Всі договори діють до тридцять першого грудня поточного року, проте підписані в дещо різні періоди. Перший – сьомого січня, другий – чотирнадцятого січня, третій – двадцять четвертого червня. Згідно договорам, ТОВ «Клінінг Дніпро» надає послуги у Шевченківському, Новокодацькому, Соборному, Центральному та Чечелівському районах міста, а також шляхопроводах Дніпра. ТОВ «Екологія Д» надає послуги в Амур-Нижньодніпровському, Індустріальному та Самарському районах, а в іншому договорі зазначені аналогічні райони. Виникає питання, навіщо виділяти додаткові кошти на прибирання міста? Чому це не було враховано одразу? І, звісно, це якість надання послуг. Якщо ви переглянете більшість випусків нашої програми, ви побачите, що майже в кожній з них мешканці Дніпра потерпають від сміття на вулицях нашого міста.
І це незалежно від району, підрядника чи пори року. Підсумуємо, що за цими тендерами на прибирання та підмітання вулиць виділено понад чотириста дев'яносто вісім з половиною мільйонів гривень, тобто майже півмільярда. До теми якості прибирання та сміття на вулицях міста ми ще сьогодні повернемося. Далі поговоримо про публікацію у соціальній мережі Facebook від учасників руху «Гроші на Зе Ес У». Тут проаналізували ідентичні тендери стосовно прибирання вулиць нашого міста, де фігурує ТОВ «Екологія Д». Учасники руху звертають увагу на однакові райони міста, де тривають роботи. Проте одного тендеру виявилося замало, і в червні з'явився ще один на суму у понад сорок п'ять і два мільйонів гривень. Далі питання: навіщо робити однакову закупівлю послуг? Крім цього, тут нагадали, що Дніпро має необхідну техніку. У дві тисячі сімнадцятому році Борис Філатов презентував шість одиниць нової комунальної техніки для прибирання міських доріг. Заступник міського голови Михайло Лисенко під час презентації зауважив, що вартість придбаного становить шістдесят три мільйонів гривень. Техніку застосовуватимуть для прибирання міста протягом усього року. Посадовець також додав, що в цілому цього року для міста закупили вже дванадцять машин. До кінця року планується придбати десять одиниць малогабаритної техніки, щоб прибирати тротуари. Водночас Борис Філатов додав, що з того року, зауважимо дві тисячі сімнадцятого, дороги міста планується прибирати силами комунальних служб, а не підрядника. Про те, що ми бачимо зараз у дві тисячі двадцять п'ятому. Тривають закупки послуг прибирання технікою у підрядників. На це автори звертають увагу з витягів документації тендерів на сорок п'ять та сто тринадцять мільйонів. Після цього бачимо питання, навіщо витрачати гроші на послуги, механізоване прибирання підрядників, коли ми можемо зробити те саме своїми ресурсами. Навіщо витрачати гроші на роботу технікою, яка є у міста? Продовжуємо більш детальну інформацію щодо ТОВ «Екологія Д». Згідно джерела Open Data Bot, яке надає доступ до державних даних про громадян та бізнес, то директором, керівником, засновником та кінцевим бенефіціарним власником є Віталій Коваленко. У розділі «Фінансові показники» бачимо, що за минулий рік дохід ТОВ склав понад триста вісімдесят п'ять мільйонів гривень, чистий прибуток – понад десять з половиною мільйонів, активи – понад шістсот тринадцять з половиною мільйонів, зобов'язання – понад п'ятсот тридцять вісім з половиною мільйонів гривень, кількість працівників – сімсот один. У розділі «Участь у тендерах» продажі за минулий рік становлять понад один мільярд чотириста п'ять мільйонів, за поточний – понад двісті дев'ять з половиною мільйонів. Серед замовників – вісім представників Дніпровської міської ради. Третє місце – Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради із сумою понад шістдесят чотири мільйонів гривень. Друге місце – комунальне підприємство «Жилсервіс п'ять» Дніпровської міської ради із сумою у понад шістсот двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. І очолює даний рейтинг із величезним відривом Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради із сумою у понад один мільярд двісті чотирнадцять мільйонів.
Як ми вже повідомляли, справу ділків з Дніпра, які розпиляли сім з половиною мільйонів гривень на дитячих майданчиках, передано до суду. Інформація з'явилася у соціальних мережах. Так, в одному з телеграм-каналів зазначають наступне. Серед семи учасників – депутат міськради Дніпра, директор і заступник комунального підприємства, а ще чотири учасники схеми. Йдеться про одіозного депутата Олега Григорука. У двадцять третьому — двадцять четвертому роках чиновники завищували ціни на дитячі спортивні майданчики, а гроші гнали через тендери на свої фірми. Також, як повідомлялося у соціальних мережах раніше, депутат міськради, який за інформацією правоохоронців витягнув з бюджету Дніпра понад сім мільйонів, це Олег Григорук. У телеграм-каналі посилаються на власні джерела. Це саме той депутат, який майже на льоту перевзувся із забороненої партії О П З Ж до промерської. Його пов'язують з численними корупційними схемами про закупівлю зупиночних комплексів, ремонту льодової арени та скейт-парку. Більше подробиць щодо цієї справи ми повідомляли у минулій програмі «Народний репортер». На судове засідання потрапив дніпровський журналіст. Детальніше дивіться у минулому випуску. Далі поговоримо про останні комунальні проблеми мешканців Дніпра. Детальніше про це поспілкуємося з моїм колегою, журналістом Яном Андрусенко. Вітаю, Яне.
Вітаю, Олексію. Для одних проблема, для інших забава. Так, на Калнишевського прорив труби перетворився на... на літній душ. На відео бачимо, як дітлахи бавляться під струменем води, який сильно б'є у небо. Поруч із проривом когось з представників комунальних служб не бачимо. Ще кілька відеофрагментів, які зафільмували мешканці Дніпра в цій місцині. На першому відео бачимо, як машини зупиняються під потік води. Таким чином водії вирішили помити свої автівки. На другому хтось майже впритул підійшов до прориву і зафільмував сильний струмінь води, який виплескується на проїжджу частину.
Тим часом лимонад з крану тече зранку на лівобережному, ну водоканал, а й щедра душа, іронізують у соціальних мережах.
І знову проблема, про яку ми говоримо кожної програми – сміття на вулицях міста. Проте, ймовірно, через недбалість комунальних служб і відбулася наступна історія. Так, в одному з телеграм-каналів зазначають, що гору сміття підпалили невідомі на Тополі три. Водночас сміття підпалили ще в одному місці – Донецькому шосе. Ймовірно, ще хтось почав боротися з безладом у місті раніше за Бориса Альбертовича. Напевно, якщо б комунальники виконували свою роботу вчасно та якісно, цього б просто не відбувалося. Проте маємо те, що маємо.
У соціальних мережах поширюють красномовні фото, які підтверджують тези щодо сміття у нашому місті. Так, в одному телеграм-каналі опублікували наступну світлину із коротким дописом. Обстановка по місту з прибиранням сміття. З моменту настання теплої погоди у нашому місті спостерігається справжній деревопад. Щотижня люди через соціальні мережі діляться кадрами місцин, де падають дерева, і це попри те, що кошти на озеленення та благоустрій міста виділяються систематично. Наприклад, повідомляють люди через соціальні мережі, що на січових стрільців спиляли дерево. Місцеві пишуть, що рослина була здорова.
Спилили цілком здорове дерево, яке давало затінок на січових стрільців. Акація – чудовий матеріал для дров. Бізнес зеленстрою на дровах в дії.
Далі до вашої уваги думки мешканців Дніпра.
З приходом теплої погоди у Дніпрі спостерігається справжній деревопад. Гілки дерева падають на автівки, дитячі майданчики тощо. Розкажіть, чи ви або ваші знайомі стикалися з такою проблемою?
Е, ну, мої знайомі не стикалися з цією проблемою, але я в пабліках бачила, що така проблема у місті у нас є.
Ну, я думаю, що не надто якісно.
Ну, у центрі, можливо, і якісно, але у більш таких віддалених районах, то, на жаль, є проблеми.
Наче всі дерева достатньо старі. Е, Можливо, тільки на деяких алеях роблять е, нові дерева і все. Ну, не у великій кількості.
На мій погляд, під саме зараз, під час військового стану, все ж краще виділяти кошти на такі нагальні потреби, як відшкодовувати мешканцям втрати за побиті будинки, або дійсно на Зе Се У спрямовувати. Є роботи, які, на мій погляд, не на часі.
Я думаю, що зараз на армію більш актуально, щоб йшли кошти.
Я вважаю, що треба перенаправити їх, е, ці кошти на фронт, тому що у нас вже поблизу якби ворог наш, а у нас робиться і бруківка нова кладеться, і озеленення, тому я вважаю, що це недоцільно зараз.
Е, Наскільки вас влаштовує комунальний аспект Дніпра, з якими проблемами або ви, або ваші знайомі стикалися?
Ну, як вам <laughs> сказати, е, багато питань і мало відповідей. Всі питання до міської голови і до людей, які сидять отут поруч.
Такими були думки мешканців нашого міста.
Це програма «Народний репортер», програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте її нам у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами були Олексій Доніченко та Ян Андрусенко. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!